Будуща голова студентської ради.
Я готов. <clears throat> Я готов.
Чого всіх <laughs> зразу реакція на цю петличку? Ой, ви тут. Сподіваюся, вже переглянули попереднє наше відео. А зараз ми хочемо показати вам ще більш цікавий контент. Отож, сьогодні у нас активний член студентської ради, людина, яка робить цікавіше кожен захід, на якому вона появляється, і просто дуже класний мужик Андрій Доброжинський.
Бажаю здоров'я.
Андрій Доброжинський, круглий відмінник, головний шеф-кухар в Пирогівцях та людина, яка говорить по фактам.
Так, Андрію, розкажи, як тобі на новій посаді, як тобі звикається до нових обов'язків.
Тяжко.
Як кажуть, тяжко жити, жалко вмерти.
Велика частина відповідальності, яка є на студентській раді, вона якби зациклена на двох посадах: це голова студентської ради і його заступник. В моєму представленні. От. Того, типу, багато всяких нюансів вилазить при організації різних заходів, багато нюансів виникають під час підготовки до цих заходів. Сплю я по 2 години в день. Всім peace.
І так, перше питання. Що таке амортизація?
Амортизація. Амортизація — це процес, коли йде відрахування коштів за, наприклад, використаний. От машина працює, да? Вона робить свій износ. І від цього износа йде амортизація від самого продукту, тобто від стоїмості машини.
Да. Ого.
Всім peace.
Андрій, суть другого питання в тому, що ти маєш по відповідям минулого випуску назвати те питання, яке там було.
Давай. Я готов. <clears throat> Я готов.
Десь 150.
Кількість валют.
Єна, долар.
Кількість валют. Я помню, бо я це складав питання.
Це неправильно. Я не хочу, щоб це було правильно. Третє питання від нашої минулої гості, воно звучить так.
Скільки жителів проживає у прекрасній країні Зімбабве?
А де воно знаходиться? Це Африка?
Да.
Жителів Зімбабве. Це країна третього світу, так? Мені здається, що це близько 13 мільйонів.
Трошки більше.
14 мільйонів?
Трошки, чуть-чуть більше.
14 мільйонів 200 тисяч.
Трошки більше.
16 мільйонів.
Да. Ну що ж, заступника голови ми опитали, нас чекає наступний гість. А ви запам'ятайте, що ваш коментар може опинитися в нашому наступному випуску.